Всім привіт! З вами Котовська Анастасія, сертифікований тренер бренду Zemits в Україні. Сьогодні у нас на огляді інноваційна новинка Zemits Bionexis Lite. Це апарат для комплексних протоколів корекції фігури з потужними маніпулами та легкою системою управління. Комбайн виконаний в унікальному стильному дизайні, який прикрасить будь-який кабінет краси. В цьому відео ви дізнаєтесь все про функціонал, можливості, переваги та окупність апарату. Тож почнемо! Zemits Bionexis Lite – модель останнього покоління для боротьби з недоліками фігури та якісного скульптурування. Він поєднав чотири косметологічні методики: ультразвукову кавітацію – методика, що використовується для локальної корекції проблемних зон та зменшення об'ємів тіла, прекрасно зарекомендувала себе для боротьби з локальними жировими відкладеннями. Вакуумно-роликовий масаж. Ці дві технології, які поєднані в одній маніпулі, стискають і розтягують сполучну тканину, що сприяє руйнуванню підшкірно-жирового шару. Апарат проводить потужний лімфодренаж, покращує метаболізм і зменшує розмір жирових клітин. ер еф-ліфтинг обличчя і тіла. Підтяжка шкіри шляхом глибокого прогріву радіочастотними хвилями, що призводить до скорочення колагенових волокон. Крім того, під час процедури відбувається активація неоколагенезу, який стимулює внутрішньоклітинні процеси оновлення. Інфрачервоне випромінювання – процедура, що посилює мікроциркуляцію та вироблення кисню всередині клітин. Крім того, внаслідок інфрачервоного випромінювання активуються ферменти, які стимулюють розщеплення жирових клітин зсередини. Таким чином, розмір адипоцита зменшується. Комбінуючи та поєднуючи методики в апараті, ви досягнете вражаючих результатів для ваших клієнтів, адже ці чотири процедури поєднані в один протокол. Розглянемо додаткові переваги Zemits Bionexis Lite. Популярність методик. Завдяки своїй ефективності методики користуються попитом серед клієнтів. Тому Zemits Bionexis Lite допоможе вам розширити цільову аудиторію та збільшити потік клієнтів. Прибутковість. Поєднуючи методики в комплексні протоколи, ви автоматично збільшуєте середній чек за послуги. Розширення прейскуранта не тільки процедурами по тілу, але й по обличчю. Неінвазивність та комфорт. Процедури Zemits Bionexis Lite комфортні та ефективні, не вимагають періоду реабілітації. Ваші клієнти зможуть швидко повернутися до повсякденних справ після сеансу. Інтелектуальне управління апаратом дуже просте, що дозволяє легко налаштовувати його на необхідний режим роботи. Економія витратних матеріалів. Для протоколів вам знадобиться лише контактний гель та масажна олія.
Тепер перейдемо до комплектації апарату. Велика вакуумно-роликова маніпула з ер еф-прогрівом та інфрачервоним випромінюванням для тіла. Вакуумна маніпула з ер еф-прогрівом та інфрачервоним випромінюванням для тіла. Вакуумна маніпула з ер еф-прогрівом та інфрачервоним випромінюванням для обличчя та насадки для роботи по обличчю – дві штуки, для нижньої третини обличчя, а також для лобу та зони навколо очей. Маніпула для кавітації. Керування апаратом здійснюється через кольоровий дисплей попереду. Увімкніть апарат, натиснувши червону кнопку на задній панелі пристрою. Екран дисплея засвітиться через секунду. Після привітання вмикається основний інтерфейс. Ось які параметри можна налаштовувати. Часовий проміжок процедури. За замовчуванням тридцять хвилин можна регулювати. Напрямок руху роликів – всередину, назовні, вперед або назад. Ви виставляєте напрямок руху роликів в залежності від етапу проведення процедури. Інтенсивність інфрачервоного випромінювання, швидкість руху роликів, потужність ер еф-випромінювання, сила вакууму та його режими – імпульсний або постійний. Протоколи процедур та рекомендовані параметри налаштування ми вказуємо в інструкції до апарату. Тепер поговоримо про результати. Zemits Bionexis Lite – це смарт-система моделювання тіла. Застосовуючи комплексний протокол догляду, на ваших клієнтів чекають такі результати: зменшення проявів целюліту, зменшення об'ємів тіла, підвищення пружності та тонусу шкіри, зменшення жирових відкладень навіть у важкодоступних місцях, зміцнення судинної стінки, тонізація м'язів, зменшення набряків та виведення зайвої рідини, загальне оздоровлення організму шляхом прискорення кровообігу та лімфообігу. Важливо пам'ятати та інформувати клієнтів, що для кращих результатів курсу необхідно дотримуватись збалансованого харчування та фізичної активності. За таких умов ефект від курсу процедур буде кращим і зберігатиметься довше. А тепер перейдемо до окупності апарату, адже кожен власник косметологічного бізнесу хоче знати, коли повернуться вкладені інвестиції. Окупність залежить від багатьох факторів – кількості клієнтів, розташування кабінету або салону, цінової політики. Але середню окупність ми все ж таки порахуємо. Середні ціни в Україні на процедури становлять: кавітація триста п'ятдесят — сімсот гривень, вакуумно-роликовий масаж триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят гривень, ер еф-ліфтинг п'ятсот — вісімсот гривень. Середня вартість скульптуруючого протоколу буде коштувати приблизно півтори тисячі гривень. Маючи в середньому три-чотири клієнти в день, дохід становитиме чотири п'ятсот або шість тисяч гривень в день. Навіть якщо очікувана сума буде меншою, ваш Zemits Bionexis Lite окупиться менш ніж за чотири місяці. Це ідеальний варіант для зміцнення бізнесу та збільшення вашого середнього чека.
Отже, ми розглянули інноваційний апарат для комплексного моделювання фігури Zemits Bionexis Lite. Дізналися про його можливості та переваги для косметолога. Разом з апаратом ви отримаєте повноцінний бізнес-продукт. Після покупки наші клієнти стають учасниками Zemits Family Club та отримують клієнтську підтримку, гарантійне та післягарантійне обслуговування у власному сервісному центрі, доступ до закритого маркетинг-порталу, де зберігаються матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали, готові матеріали для соціальних мереж та багато іншого. А також у нас передбачена система знижок та спеціальних пропозицій. Перед покупкою треба переконатися в ефективності апарату на практиці, чи не так? Щоб повністю розвіяти всі сумніви, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв. Це не тільки можливість протестувати обладнання, але й отримати повноцінну консультацію від наших сертифікованих косметологів. Залишайте коментарі до цього відео або переходьте за контактами, вказаними в описі. Давайте розвивати індустрію краси разом!